Зараз ми підемо послухаємо речника штабу Петра Порошенка Олега Медведєва. Він дає брифінг для журналістів. Будь ласка.
Наживо.
Не написано приходити на стадіон. Норма закону передбачає участь в дебатах на суспільному телебаченні, і вимога закону є пріоритетною. Не виключено, що Порошенко зможе прийти 19 квітня і на НСК «Олімпійський», але тільки в той час, в який він буде вільний від виконання тих обов'язків, які на нього, як на кандидата в президенти, покладає закон про вибори президента. А закон, ще раз наголошую, вимагає обов'язкових дебатів на суспільному телебаченні. Ми вважаємо, що наші впевнені, що наш кандидат достатньо сильний, щоб очолити країну ще на 5 років в умовах колосальних зовнішніх і внутрішніх викликів, які, як ми бачимо, по плечу далеко не кожному кандидатові. В той же час він достатньо гнучкий щодо формату дебатів. І не заради кандидата-опонента, а причина тут значно вагоміша. Давайте будемо відверті і визнаємо нарешті той очевидний факт, що в силу різних причин, які можуть бути предметом окремого аналізу, штаб нашого опонента намагається під час другого туру виборів президента України, та, як власне кажучи, і першого, продати виборцям кота в мішку. Але суспільство має знати позицію кандидата з усіх найважливіших питань, які стосуються конституційної сфери повноважень президента, насамперед оборони і безпеки, зовнішньої політики і дипломатії, гарантії прав і свобод громадян. І презентація цієї позиції має відбуватися не в інтерпретації спікерів і речників, суфлерів чи манекенів. Це насамперед мають бути дебати безпосередньо кандидатів. Бо 21 квітня когось з двох кандидатів, Петра Порошенка або Володимира Зеленського, українці будуть обирати президентом України. І в той час, як позиція Петра Порошенка, в принципі, достатньо добре відома суспільству по всіх основних питаннях зовнішньої і внутрішньої політики, то позиція безпосередньо Володимира Зеленського є великою таємницею, великою загадкою, яку нарешті треба розкрити перед усім українським суспільством.